Нещодавно композитор і поет Євген Рибчинський публічно заявив, співачка Тоня Матвієнко піратськи виконує пісні, написані для її матері Ніни Матвієнко, без офіційних дозволів і договорів.
До Ніни Митрофанівни у нас в сім'ї таке ставлення, як до рідної людини. До Тоні ні. Такого ставлення немає. І вона буде мати проблеми не з нами, а з іншими авторами.
Від Євгена звучали попередження, мовляв, на Тоню можуть подати до суду за порушення авторських прав. За словами Рибчинського, однією з таких композицій є відома пісня «Ой, летіли дикі гуси» покійного видатного композитора Ігоря Поклада. Євген переконаний, що його дружина Світлана Поклад, яка є спадкоємицею авторських прав, може подати до суду на Матвієнко за те, що вона користується чужою творчістю безкоштовно. Задля уникнення проблем Рибчинський порадив Тоні знайти спільну мову з його родиною, а також поспілкуватися з родиною композитора Ігоря Поклада.
Відразу Тонечку попереджаю, що Тоня, ти в небезпеці, ти маєш з Світланою Поклад вирішити це питання.
Після публічних звинувачень Тоня зв'язалася з Євгеном. Виявилося, що Матвієнко вважала, що має право виконувати композиції, як це робила її мама. Утім, Євген Рибчинський пояснив Тоні, що авторське право працює не так. Врешті вони владнали всі непорозуміння, щоправда, Рибчинський не став розкривати, як саме. Та, схоже, публічний конфлікт переріс не в судову війну, а в цивілізовану угоду.